Шановні земляки, щиро вітаю вас з наступаючим 2023 роком. Роком нашої перемоги над російським окупантом, роком віри та надії, яка однозначно стверджиться. Я чітко знаю, як і ви, і свято вірю в нашу перемогу. Хочу подякувати всім та кожному за велику титанічну працю, пов'язану з допомогою та підтримкою, і з тим, що ми спільно з вами є тим мужнім і потужним українським народом, для якого свобода, любов, цінності, демократія є базовими. Для того, що кожен із вас на різних рівнях, від найменших наших діток до наших людей старшого покоління, допомагає та підтримує. За те, що ми спільно з вами разом під гаслом «Балтська громада віримо в ЗСУ» допомагали і будемо допомагати всім внутрішньо переміщеним особам, людям, які тимчасово були на нашій території, тим людям, які залишилися, а саме головне нашим хлопцям та дівчатам. За те, що ми спільно з армією, за те, що ми єдині у великому прагненні до нашої перемоги. Кожен робить свою роботу, але разом в об'єднанні і в єднанні саме є сила і духа українського народу. Я дійсно горжуся тим, що ми з вами є цей український народ, яким сьогодні гордиться весь світ, і не тільки Європа. Від Америки до Китаю, від Канади до африканських країн і Австралії. Саме мужність духа, патріотизм, любов до своєї землі і віра в нашу перемогу дає нам силу. Ми багато втратили, ми маємо багато горя і лиха. Ми не знаємо, що буде завтра, але ми чітко знаємо, що добро переможе зло. І саме з цим таким перехідним містком з 22 в 23 рік і святою вірою в нашу перемогу, в наших захисників і в Збройні сили, в наших дітей, в наших батьків, дружин та чоловіків, хто сьогодні воює та захищає нашу країну, я хочу, щоб ми перейшли поріг 23-го року. Року святої перемоги України над російським окупантом. Щиро дякую всім та кожному. Бажаю міцного здоров'я, миру, добра, достатку і невичерпної віри в нашу перемогу. Слава Україні!